Слава Ісусу, хлопці, слава Україні! Сьогодні в нас день коптіння. Свинку ми закололи, а тепер будемо коптити і готуватися до Пасхи. Ось така в мене приблуда, така коптілка. Сама проста, що є. О. За три роки хоч раз буду вдома на Пасху. Ніхто дьоргати не буде, аж не віриться. Помахай людям. А зараз ми будемо загружати її помаленьку. І ось така у нас, хлопці, краса вийшла. І зараз вона ще трохи погорить відкрита, щоб просохла. А вон главний сторож є вже. Да, Шубік? Почув. Ось яка краса у нас на дворі. Вишенька хоче зацвіти. Ну все, будемо зараз спостерігати. Ну, з Богом. Так, пройшло дві з половиною години. Пора перевертати кілбасу. Ну-ну, тримай, відкрий, або відкривай. Дивимося, що в нас тут є.
Ух ти, красота. Краса. Як гарний колір такий.
Ось таке у нас діло.
Ой, як на картинці.
М'ясо, сало то буде коптитися з годин, певно, вісім. Так. Ось перевернули і знову чекаємо. Зо дві з половиною години до ковбаси, поки буде. Я так думаю, буде готова. Копчу я, хлопці, дровами такими. Яблуня, дуб і вільха. Граба рішив не давати. Якось отак виходить. Згадав анекдота, як зібралися лісники та й обсуждають, хто вдома якими дровами пале. Там Михалич каже, в мене жінка сосновими пале, той сидить, то, того вербовими, того грабовими, а в мене лісник сидить, сидить, думає, думає, думає і каже Івану, що в мене пале жінка тільки грабовими і кленовими дровами ті. О, каже, то ж є добре, каже. Ну да, каже, гребе тріски і клине мені. І якось так.
Ну ось і хлопці пройшло чотири з половиною години десь так. Кілбасу на горонцо будемо доставати. А сало ще буде темняжитися з м'ясом. Ну от пройшло вісім годин. Трошки більше навіть, як ми ставили, дивимося на результат. Що з нашої кулірі... кулінарії вийшло. Барабан на дроб.
О, на вигляд таке гарне.
О. Розрізаємо потім.
Розрізай, да, посередині, щоб видно було, чи воно пропеклося. Прокоптилося. О, яке гарне.
Ось.
М-м.
Запах.
Аромати не передати словами. Ну, відрізай кусок. <laughs> Відрізай кусок на профі, їж.
триста грам.
<laughs>
Що ще? Ну от черевини кусочок.
Що?
Все сочне. Курка, правда, злізла.
Просто, але яке краса.
А. Все. Якось так.
Да, все, будемо виймати.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде.